А що робити, якщо у вас з карти списуються гроші? Перше, для того, щоб уникнути такої ситуації, треба не повідомляти свої дані від карти, а, в принципі, нікому. А дані від карти повинен знати тільки ваш банк та, можливо, люди, з якими ви ведете взаємозв'язок як працівники банку. Ви не повинні відповідати на ес ем ес від банку. Коди від банку використовуються тільки у самому банку. Якщо вам хтось зателефонував, прохає набрати якийсь номер, продиктувати якісь дані, чи розказує, що він з служби охорони банку, чи в принципі з банку, то певно це шахраї. Відповідати не треба, то треба кидати трубку. А якщо ми говоримо про ту ситуацію, коли у вас вже списали гроші, вам потрібно, по-перше, негайно звернутися до банку. Ви звертаєтесь до банку, ви блокуєте карту, і далі працівник банку, а за офіційним номером телефону чи, можливо, у відділенні, розкаже, що потрібно робити.